Містика та й годі. У столиці наша знімальна група натрапила на дуже дивну аварію. Понівечений французький легковик одиноко стояв посеред дороги. Поруч жодної людини, розбитої автівки чи пошкодженої огорожі. Хто і навіщо розтрощив Сітроен, розслідував Богдан Лазука.
Аж занадто загадкова аварія на вулиці Міській. Посеред дороги потрощений Сітроен. Усі відбійники цілі. Інших учасників ДТП не видно. Чому ж француз такий побитий? Через кілька хвилин бачимо збудженого чоловіка, який біжить просто посеред дороги. Чолов'яга аж занадто знервований і відмовляється будь-що пояснювати.
Еду з Києва в 11:35, а що це?
Ага.
Та?
Ну, расскажите, расскажите, да почему?
Не хочу.
А чего не хотите рассказать, мужчина? Ну, так авария же произошла, ну как?
Не по вашей же причине.
Ну не по моїй, що я буду.
Ну так хоть ну объясните просто.
Так расскажите нам в трех словах расскажите.
Он там, в двох словах там.
Пізніше стає відомо, він водій маршрутки, яка і є другим учасником ДТП. Тепер усе стає на свої місця. З пошкоджень автівок припускаємо, Сітроен ззаду врізався в маршрутку. На щастя, постраждалих нема. Намагаємось поспілкуватись із власником легковика. Как произошло ДТП?
А вы кто?
Канал 2+2, программа «Джедаи». Расскажите, пожалуйста, как ДТП произошло? В кого врезались? Не увидели? Мужчина. Как произошло ДТП?
Ну, надо было снимать.
Підозріла поведінка чоловіка та язик, що не все вимовляв, насторожили не тільки джедаїв, а й правоохоронців. Как произошло ДТП? В кого врезались? Мужчина. А? Расскажите, пожалуйста, в кого врезались?
Вы знаете свои права?
Конечно, знаю. Расскажите, пожалуйста, в кого врезались?
Я отказываюсь давать пояснения.
Пізніше стало зрозуміло, чому добродій не хотів спілкуватись перед камерою. Він сів за кермо ледь тепленький. Свідками класичної аварії на те видному перехресті джедаї стали фактично в самісінькому центрі столиці. Перетин вулиць Артема та Некрасівської. Учасники ДТП – Кіа та Пежо. Власник потрощеного француза, виявляється, теж і сам громадянин Франції. Російською розмовляє вільно, але на камеру каже, що нічого пояснити не може.
Я француз,
Ну, хотя бы в двух словах, куда, откуда вы ехали?
Я не знаю, я не знаю ничего.
Проблема, схоже, не в мові, а в незнанні правил дорожнього руху.
Ехал по прямой на зеленый светофор.
А вы откуда ехали?
Я ехал вот отсюда, по прямой. Водитель хотел повернуть налево, но как бы у него помеха была. Он должен был уступить мне дорогу.
Власник Кіа 100% правий. Він їхав прямо, а Пежо змінював напрямок руху, тож повинен був його пропустити. Будемо сподіватися, що після компенсації завданих збитків іноземець підтягне і знання ПДР. Вони від французьких не відрізняються.
За минулу добу в столиці зареєстровано дві ДТП. Серед них два наїзди на пішоходів. Дві людини отримали травми. Також столичні інспектори виявили 279 порушень правил дорожнього руху. Зокрема, за керування в стані алкогольного сп'яніння права забрали у 22 водіїв.